Розкажу про одне, що сьогодні всі ці ютубери будуть писати в коментарі про, ну, що вони хочуть завоювати, кого хочуть завоювати, а яку територію країни з реального світу хочуть завоювати. Як ви бачите, все це ютубери і. Ну тут, в принципі, найбільший це я, потім іде Украповстанческий бол, потім іде Украканадостан, потім Міша Футбол, потім Гала. Я думаю, всі це відео подивляться. Ну, пишіть в коменти мого шорт цього відео, що ви хочете зробити з цією картою просто. Ну, а якщо хочете, щоб вас ну, добавили, то пишіть країни, які ви будете. Просто я напишу назву вашого каналу, як ви бачите отут. Буде все просто добре. Головне, треба багато ресурсів на те, щоб на когось напасти. Та створити, якщо вам треба когось колонізувати, то вам треба створити кораблик, просто поплити кудись. І перший комент, і я перші якісь коменти, на які попадуть в топ-3 за найбільшою кількістю лайків, то я зроблю їх. Всі три. Тож просто починаємо. І всім до побачення. Пишіть в коментарі. Якщо на коментарі буде саме більше лайків, то в відео я, ну, в шорті я це найпершим зроблю. І все. Просто головне, не можна захоплювати повністю країну. Якась маленька провінція все-таки, ну, буде. І ще напишіть столицю в коментарях, в коментах. Надіюсь, Украканадастан.